І взяла Мелхола домашнього божка і поклала до ліжка, а подушку з козячого волосу поклала в головах його, та й прикрила плащем. І послав Саул посланців, щоб узяти Давіда. Вона сказала: він хворий. І послав Саул тих посланців побачити Давіда, говорячи: принесіть його в ліжку до мене, щоб забити його. І війшли ті посланці, аж ось у ліжку домашній божок, а в головах його подушка з козячого волосу. І сказав Саул до Мелхолу: нащо ти так обманила мене і відпустила мого ворога, а він урятувався. А Мелхола відказала Саулові: він сказав мені: відпусти мене, бо інакше вб'ю тебе. А Давід утік і врятувався, і прийшов він до Самуїла до Рами, і розповів йому все, що зробив йому Саул. І пішов він та Самуїл, та й осілися в Найоті. І розповіджено Саулові, говорячи: ось Давід у Найоті в Рамі. І послав Саул посланців, щоб узяти Давіда. І вони побачили громаду пророків, що пророкувала, а Самуїл стояв над ними. І на Саулових посланців злинув Дух Божий. І пророкували й вони, і розповіли про це Саулові. І послав він інших посланців, та пророкували також і вони. А Саул послав посланців ще третіх, та пророкували й вони. І пішов і він до Рами, і пішов аж до великої ями, що в Сеху, і запитав, і сказав: де Самуїл та Давід? І запитаний відказав: ось у Найоті в Рамі. І пішов він туди до Найоту в Рамі, і злинув Божий дух також на нього. І він все пророкував, аж поки не прийшов Найот у Рамі. І зняв і він одежу свою, і пророкував і він і перед Самуїлом, і лежав нагий цілий той день та цілу ніч. Той тому й говорять, чий Саул між пророками.